Вони спочатку просто водили, щоб на вулиці не займався. А у нас є група в WhatsApp, там завжди пишуть, хто коли збирається в футбол. Хочеться зіграти ще в Лізі конференції чи Лізі Європи.
Ви готові?
Ні, ну давай.
З вами рубрика «Голос команди», у якій ми покажемо і розкажемо про життя наших спортсменів і не тільки поза межами стадіону. Вітаю, Артеме. Поділіться враженнями від роботи в новому колективі. Можливо, когось з хлопців знали раніше, а можливо, з кимось вже роззнайомились із молодих гравців.
Ну, в колективі адаптація пройшла швидко, тому що з багато гравцями грав в У П Л і швидко адаптувався, тому все в колективі нормально, все, все влаштовує, гарні хлопці. З молодих сподобався, він тільки зараз приєднався до нас, в центрі поля грає Ващ.
Даніїл Ващенко, так?
Да, так, він непоганий такий хлопець. Подивимось далі.
Як вам взагалі наше місто, інфраструктура, чи подобається?
Ну, поки що було по два тренування і місто не встиг подивитися, загалом сидів на базі.
Зрозуміло. Артем, ви вихованець Академії Київського «Динамо», у якій займались до п'ятнадцяти років, а після чого перейшли до столичного «Арсеналу». Хто вас привів до цього виду спорту? Хто, можна сказати, був вашим наставником на початку вашої кар'єри?
Мене привели батьки в школу «Динамо» в шість років і так почав займатися футболом.
Можливо, є якась історія з дитинства, яка вам найбільше запам'яталась?
Вони спочатку просто водили, щоб на вулиці не займався різними негарними справами.
Хто є вашим футбольним кумиром і чому?
Серхіо Рамос. Мені подобається, як він, як він грав. І це, це мій кумир центрального захисника. Я вважаю, що дуже добре грає.
На вашому рахунку багато професійних клубів. Це і Київська «Динамо» та «Арсенал», Донецький «Олімпік», Житомирське «Полісся», Варшавська «Легія» та Угорський «Фегервар». І тут виникає питання, які самі яскраві моменти або матч із вашої кар'єри ви б могли виділити?
Матч, мабуть, за київське «Динамо», коли ми грали в Лізі чемпіонів проти Барселони. Це пам'ятався мені більше всього.
Як ви справляєтесь з тиском, коли виходите на поле у відповідальних матчах?
По-різному. Буває, слухаю музику, а буває, граю в ігри на телефоні.
Чи є у вас якісь ритуали чи забобони перед іграми? Бо у багатьох вони є.
Ні, немає.
Ви не суєвірний, не забобонний.
Не забобони, не забобони.
Добре. Е, які навички, на вашу думку, є найбільш важливими для сучасного захисника?
Ну, зараз всі хочуть, щоб центральний захисник і добре грав з м'ячем, починав атаки і був дуже добрий у боротьбі, щоб не програвав і мав швидкість. Це сучасний ще зараз захисник.
От через лічені дні старт нового сезону. Як ви підтримували форму у міжсезоння, не рахуючи літні навчально-тренувальні збори?
А у нас є група в WhatsApp, там завжди пишуть, хто коли збирається в футбол, тому ми збираємо по, по декілька чоловік та і граємо.
Що вас мотивує продовжувати тренуватись та грати на високому рівні?
Такого вопросу не задавала. Це такое.
Ми просто не встигли дійти до цього <laughs> питання.
Хочеться зіграти ще в Лізі Європи, показати гарний результат і, і проявити себе як футболіст.
Яку роль у вашому житті відіграють сім'ї, сім'я та друзі? Як вони підтримують вас у скрутні моменти?
Ну, чесно кажучи, сім'я дуже допомагає, бо коли нема настрою, ти приходиш додому і відволікаєшся. Дружина, дитина, і вони так піднімають тобі настрій, коли щось трапилось таке не дуже приємно, там програв матч чи погано зіграв, так вони трішки відволікають, підтримують, і воно допомагає.
Розкажіть про свій розпорядок дня поза футболом. Чим ви любите займатися у вільний час? Чи є у вас хобі якесь чи захоплення?
Та такого хобі як немає. Просто закінчилось тренування, їду додому, провожу зі сім'єю.
Які цілі ви ставите перед собою на найближче майбутнє як у футболі, так і поза його межами?
Ну, у футболі, як вам казав, що хочеться зіграти ще в Лізі конференції чи Лізі Європи. А поза футболом ще не думав про це.
Що ви порадили молодим футболістам, які лише розпочинають свою кар'єру?
Просто вірити в себе, не, не слухати нікого, бо хтось може сказати, що він не дуже добрий футболіст, а ти повинен вірити в себе і кожен день працювати, і тоді все буде добре.
Тепер коротенький бліц на останок. Ви готові?
Ні, ну давай.
Кращий нападник, проти якого ви грали?
Левандовський.
Ідеальний відпочинок.
Лежати, нічого не робити.
Улюблений фільм та серіал.
Фільм, це буде важко. Я не знаю. Давайте «Загадкова історія Бенджаміна Баттона».
А серіал?
Серіал, серіал, серіал. <laughs> Гра, гра в кальмара.
Е, улюблене місто, в якому грали. Яке вам найбільше сподобалось?
Ну, Барселона хай буде.
Улюблена пора року.
Е, осінь.
Улюблена страва.
Голубці.
Чому такий самий вибір?
Не знаю, бо дуже подобається.
Е, кава чи чай?
Кава.
Найк чи Пума?
Найк.
Уно чи покер?
Уно.
Солодке чи солоне?
Солодке.
Написати повідомлення чи зателефонувати краще?
Написати. А краще аудіозапис зробити. <laughs> Все?
Да?
Супер.